Вітаю! Джозеф Байден в Каліфорнії заявив, що побоюється, що Російська Федерація може все-таки використати тактичну ядерну зброю. І не те, що побоюється, але розуміє, що цей крок може бути реальним. Особливо на тлі того, що після підриву Каховської ГЕС весь світ побачив, що Росія веде себе не просто вкрай ірраціонально, а як держава-терорист. Про це, до речі, наголошував Давід Арахамія, зазначаючи, що ніяких особливо тактичних переваг Росія не отримує після підриву ГЕС, а веде себе вона так, тому що умовно знаходиться в стані певного відчаю і робить такі кроки для того, щоб демонструвати хоч якісь дії. І насправді після підриву Каховської ГЕС Росія має бути ізольована і має бути, скажімо, обмежена в своїх діях для того, щоб ці терористичні акти, терористичні дії свої не здійснювати. Світова спільнота мусить реагувати вчасно. Тому сподіваємося, що заява Джозефа Байдена про можливість або реальність задіяння тактичної ядерної зброї з боку Російської Федерації підніме цю дискусію на принципово новий рівень. Нагадаю, що це не перша дискусія, і нещодавно в Японії проходив саміт G7, і проходив він недаремно в місті Хіросіма. Це для того, щоб світу нагадати, що Росія має, скажімо, бути денуклеаризована для того, щоб, скажімо, цей ядерний терор, ядерний шантаж мінімізувати і звести на нуль. І Росія не має брязкати ядерною зброєю, постійно погрожуючи світу. Тобто це питання не тільки загрози Україні, а загрози світовій безпеці. Тому сподіваємося, що черговий раз, коли Байден актуалізує цю заяву безпосередньо в Каліфорнії, за рахунок того, що це звучить вустами світового лідера, ця дискусія буде виходити на новий рівень, і такі світові організації, як МАГАТЕ і багато інших, які мають показувати нам певну стабілізацію в світі, будуть черговий раз реагувати швидше, якісніше. І сподіваємося, що ті 10 кроків, які запропонувала Україна і які Володимир Олександрович Зеленський актуалізовує на всіх майданчиках, будуть здійснені. Сподіваємося, що найближчим часом ця дискусія знов-таки залунає з вуст президента ще й в Великобританії. Нагадаю, що Ріші Сунак оголосив, що 21-22 червня – це дні великої конференції по відбудові України. Британія має нам надати додаткову фінансову допомогу, яка буде знаменувати собою фінансовий контрнаступ, тобто дії, які дозволять Україні отримати фінансову допомогу від світу і прискорити свої контрнаступальні дії.
Британія буде допомагати фінансово, крім Великобританії, має бути присутні на цій конференції біля тисячі світових, скажімо, представників з 61 країни, тобто це глобальний саміт. Нагадаю, що минулого року подібний саміт проходив у Лугано. І зараз це черговий виток перемовин. До речі, важливо, що крім президента України приймуть участь ще Урсула фон дер Ляєн і Блінкен, тому ми почуємо позицію і Штатів, скажімо, і українська має позиція лунати, тому що ми не хочемо, щоб дискусії про Україну були без України, тому українська позиція має лунати всюди і скрізь. І, до речі, буде ще додатково технічна допомога, і навчання, і, скажімо, різнорівнева співпраця, тому чекаємо на результати і підіб'ємо вже підсумки безпосередньо не перед самітом, а після нього. Слідкуйте за оновленнями, слідкуйте за коментарями, тут завжди свіже, завжди актуальне і трішечки більше, ніж у всіх решти, тому на цьому каналі ви знайдете найсвіжіші актуальні коментарі. До наступних зустрічей. З вами була Олександра Решмеділова.